Всім привіт! Ви на каналі Kret Fishing. Сьогодні в мене рибалка на карася. Хочу половити на поплавок і на кормушки. Вам приємного перегляду, а мені гарно половити. Поїхали! Сьогодні прикормка від Інтеркріль, карась мед. Е, така солоденька, і вона чорного кольору. Е, висипаю всю, бо тут уже небагато лишилось. Зараз зволожую. Вона ось такого якогось такого кольору, прям темна-темна. На дику водойму це якраз хорошо прям. Прикормка дозволожена. Гарно ліпиться в кульки. По насадкам на кормачки пуфіки часникові, опариш і хліб. Це буде на поплавок. Знаю, що багато рибаків вже на хліб не ловлять, там на опариш, на черв'яка. Але що стосується цієї водойми, вчора я просто надубасив тринадцять огромних карасів на хліб. Хоча я не знаю, як вони взагалі клюють, такі великі, хоча на хліб в основному мелоч. Ну, не знаю. Сьогодні теж будемо перевіряти. Зараз замішаю хліб. Треба його повністю окунути в воду, віджати все, віджати всю водичку і просто дуже гарно перемішати. Ну, спочатку виходить дуже таке м'ягеньке, але потім, коли вже гарно перемішати, тоді воно буде все хорошо. Розкладаю поплавочну удочку. Гачок в мене гамакацу. Це була оснастка від Олі Кубанської, я розказувала в попередньому відео, хто не бачив, що я її культурненько обірвав. І вже в Олі попитав в інстаграмі, які вона гачки використовує, то гачки лишу в описі. Поплавок в мене від Brain. Ну, якби він ішов в оснасті. Зараз покажу.
Ось дивіться. Поплавок такий цікавої форми. І ще що скажу. Бачите, тут є чотири кембрики, е, прямо під самим поплавцем, посередині. У мене тут їх два, бо один вже я порвав, <laughs> звичайно. І оцей самий такий длинненький, щоб воно тут не перекручувалось. Ось оце Оля реально продумала. Ось такий м'ягусінький хлібчик вийшов. Бачите, він такий м'ягенький. Але якщо він м'ягенький, то потрібно частенько перезакидати, бо пліточка, якась верховодочка об'їдає все дуже швидко. Все, зараз насадюю і закидаємо. Прикормочка вже напіталась. Вона вже гарно ліпиться в кульки. Зараз зроблю одну велику гулю, закину і все. Так, встаю і головне попасти. О, нормально. Поплавок там, я його буду туди кидати. Все закинув. Поплавочок стоїть. Спінінг закинув. Вже пройшла година, поки що покльовок не було, але одна була, поки включив камеру, підсікаю і вже дуля з маком. Ну, коротше, знімати і рибалити на поплавок це ще теж треба вміти. І мати оператора. <laughs> І все. Отаке. Опа. Плотвичка. Так потягнула. Що я думав, що карась. Опа. Ого. Щось таке. Наче хороше. Ой, карась прям хороший. Ого. Бачите, хліб работает. Опа. Сейчас, подождите. Опа. Сейчас, подождите, я покладу. Секундочку. Опа. Просто подивіться на цю махіну.
І це на хліб, на поплавок. Як вам карасик? Опа! О, це плотва! Точніше, цей красноперка. Ого, ніфіга собі. Як для красноперки? Дивіться. Просто розмір красноперки з моєю рукою. Це просто кайф. Дуже вітряно, звісно, але хоча б не жарко. А то якби спека була плюс сорок, то тут б неможливо було б висидіти. Але у мене тут дерево і в мене тут тіньочок. Це взагалі кайф. Щось воно став поплавок і потім вже ліг. Що воно таке? Непонятно. Десь то пліточка, наверное, об'їдає там тихенько і не берет. Опа. Вже пліточка, дивіться. Опа. Ось така, дивіться. Хороша. Отже, ця риболовля могла бути краще, але під вечір був дуже сильний вітер і знімати було дуже тяжко, тому що мікрофон просто обдувало і мене не було чутно. Тому дякую вам за перегляд. Всім пока-пока.